Що наша відповідь не забарилася, і вчора прилетіли дрони по Білгороду, і в Білгороді стався пшик. Разом після прильоту в трансформаторну станцію весь Білгород покрився темрявою. Подивіться, як це виглядало. Раз, і все. І світло вимкнулося. От так от. Хотілося б, звичайно, щоб це сталося в Москві, але, чесно кажучи, нам від темряви в Білгороді, від темряви в Москві легше не стало. Зі мною на зв'язку Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, добрий день вам.
Вітаю.
Пане Петре, питання до вас таке. Ці переговори продовжуються. Політико написало, що нібито очікування, там може статися прорив і так далі. Але тут же найголовніше – зацікавленість сторін. На вашу думку, чи може бути і в чому, чому може бути зацікавленість Путіна вийти з цієї війни, припинити її, провести масштабне велике перемир'я?
Ну, мотивація може бути лише одна, і вона достатньо проста. Це якщо Путін буде вважати, що продовження війни буде обходитись для нього дорожче. Причому дорожче я тут маю на увазі не гроші, точніше, не лише гроші, а політичні наслідки, наслідки з точки зору стабільності режиму, аніж її продовження. Допоки Путін вважатиме, що в принципі продовження війни йому не несе якихось відповідних серйозних викликів і загроз, він буде її продовжувати, ну тому що як йому знову ж таки відповідним чином завершувати, про що тоді звітувати? Тому що там же ж, я думаю, ви помітили, що на початку цього року відзначилася певна тенденція серед так званих російських воєнкорів.
Угу.
Вони почали рахувати втрати росіян.
А вони раніше не рахували?
Раніше вони ні, не рахували. Рахували лише втрати українців, там потерь нет і так далі.
Цікаво.
А тепер почали рахувати, якось відмітили таку цікаву тенденцію, це, повторюся, це російські так звані воєнкори. Не буду їх називати для того, щоб рекламувати, але я думаю, що кому треба, той знайде. Вони почали рахувати і, в принципі, відзначили, що таку цікаву тенденцію, що якби, якщо брати офіційну статистику, кількість військовослужбовців, які воюють проти України на даний момент, згідно до російського міністерства оборони, і кількість контрактів, які були укладені за цей час, а також кількість військовослужбовців, які були на 2022 рік, були, наприклад, там мобілізовані частково і так далі, то виходить, що різниця десь приблизно мільйон військовослужбовців. Кудись він зник. І оскільки про це вже говорять російські воєнкори, то очевидно, що ця інформація якось в Росії все одно обговорюється. Тобто очевидно, що Путіну потрібно завершувати війну з чимось, що він би оголосив своєю перемогою і що було би якимось чином визнано усіма перемогою так само.
Так.
Тому, ну так, от він, власне кажучи, тому і продовжує цю війну, незважаючи на всі економічні ризики і проблеми, які, знову ж таки, з цим пов'язані.